Друзі, всім добра і миру. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! У цей світлий праздник хочу побажати усім здоров'я, перемоги Україні над загарбником і всім, всім всього самого найкращого. Зараз покажу, що ми тут витворяємо. А ми робимо шашличок із перепілочок. Замаринований, смачний і дуже корисний. Жару накоптили гарненько. Вон як шкварчить м'яско. Перепілочка на мангалі — це смакота. Це дуже смачно. Трохи не влізло на барбекю, це тут їх 10 штучок. 6 штучок тільки влазить на барбекю і трошки нам нанизав на шампур. На шампурах це в перший раз я роблю. То вічно так раз їх наложиш, робили меншенькі. Поначалу перепілочки були менші, то і вони влазили 9 штук їх. А зараз 6 штук, більше не влазить. Научилися, слава Богу, вже годувати. Насчет корму теж треба буде відео зняти. Корм ми поміняли, то і результати на лице. Зразу буквально ось ми 3 недільки новим кормом годуємо, і результат вже маємо. То експеримент пройшов удачно. Скоро на днях зніму відео про корма, який новий премікс ми використовуємо. І все-все-все розповім. Бо для своїх підписчиків тільки все найкраще. Спочатку іспитуємо ми, а потім уже показую вам. То іспитання пройшло удачно. Так, добренько. Всім з світлим праздником, смачного і перемоги. Головне — перемоги. Так, добре, пока-пока.